Де мій ультра?
Все є. Все є. Так, я тут. Hello, народ! Hello! Чекаю на ваші коментарі. Чекаю на коментарі і перше питання, яке я хочу вам задати, чи нормально все у нас зі звуком? Ось тому що спочатку треба розібратися з технічною частиною. Якщо ми з нею розберемося, то будемо одразу переходити до розіграшу смартфону iPhone 15 Pro. Все окей, да? Пишіть, будь ласка, всі, хто зараз дивиться, напишіть, що все у нас нормально зі звуком, і ми будемо рухатись далі.
Да, все окей.
Да.
Ну, я тоді, якщо що,
Да, давай щось, Сатошик, ми швиденько зараз. Так, по-перше, дякую, що прийшли. Не було анонсу цього розіграшу, цього стріму, тому що нам треба зробити все швиденько. Ось чому ми сьогодні з вами тут зібралися. Я анонсував розіграш ще приблизно 3 тижні тому. Ми збирали гроші на засоби РЕБ для хлопців, які зараз працюють на Сході. Збирали ми на РЕБ під назвою «Сова-2», який коштує 360 тисяч гривень. І нарешті ми зібрали на нього гроші. За 3 тижні така немаленька сума, це, я вважаю, така невеличка наша така локальна перемога. Однак ми зв'язалися з нашими військовими, ось і вони сказали, що краще купити два реби інших. Тобто за ці гроші можна купити два реби одеського виробництва. Ось, ну, про це більш детально я розповім в одному з випусків новин. Буду робити їм рекламу, тому що хлопці справді молодці. Наші земляки роблять якісні речі. Ось, і за технічними характеристиками те саме, що і та Сова 2, тільки у нас буде не один реб тепер, а два. Ці реби вони будуть ставити на автівки. Коротше, в принципі, я думаю, що ця тема, вона давно всім відома. Ось таке застосування цих засобів.
Тож, ми з вами великі молодці, що зібрали ці гроші. Тепер давайте я вам зараз, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розіграшу, ось розігруємо смартфон iPhone 15 Pro, якщо ви пам'ятаєте, буде у нас один переможець. Подивимось, скільки людей зробило донати, які суми донатили. І ви ж пам'ятаєте так умову. Чим більше людина робила донат, тим більше в неї було шансів на перемогу. Ось вартість одного віртуального квитка там складала щось там близько 300 гривень. Тобто, чим більше людина там разів по 300 гривень скидала донат, чи один донат там могла скинути на 3000 гривень, чи 9, тим вона собі підвищувала шанси на перемогу. В принципі, ми так само робили і попередні розіграші, у нас сама схема не змінилася. <clears throat> В цьому питанні нам допомагає Монобанк, тому що вони створили такий цікавий інструмент, розіграш за допомогою Монобанку. І ми, автори, безпосередньо ніяк не можемо вплинути на результати цього розіграшу. Він там рандомно щось обирає, ось, і після цього там відправляє повідомлення переможцю, переможець дає свою згоду на те, щоб передати нам свої дані, ми вже з ним зв'язуємось і передаємо приз. Так само було і попереднього разу, ось тільки там людина замість призу все ж таки обрала гроші. Ну, на фінальному етапі, ось коли ми мали там відправити iPhone 14 Pro Max, я задав питання, то вам гроші чи приз, тому що мені, в принципі, все одно. Скажімо так, менше головняка, <laughs> якщо відправляти гроші. Можливо, там трошечки це неправильно, але яка різниця? Людина все одно каже, що не буде ним користуватися, і вона швидше за все його продасть. Ось тому навіщо ці зайві, як то кажуть, рухи. Так, добре, з цим ми розібралися. Я не просто так оцю <laughs> воду зараз лью. Треба, щоб якомога більше людей сюди прийшло. Так, умови розіграшу, яке ми що там в описі нічого не додали. Коротше, можете зайти під будь-яке наше останнє відео на YouTube-каналі Andro News, тому що цю трансляцію готували ми дуже швидко, я там потім відредагую дані. Ось і можете внести донат. Але, чесно кажучи, вже запізно, тому що все зібрано. Я не знаю, можете прийняти участь в наступному розіграші, тому що в наступного разу ми будемо збирати гроші для 3-ї штурмової бригади. Хлопцям потрібна автівка. Ось там служить безпосередньо мій товариш, ось і для його бригади ми будемо збирати гроші. <clears throat> Ось там, ну, чесно, я людина не військова, то він там більш детально розповість, навіщо їм потрібна ця автівка. Знаю, що, по-перше, їх там використовують для бойових завдань, потім хтось там використовує для евакуації. Ось і коли там вони безпосередньо виїжджають на ці бойові завдання, часто буває так, що там з кількох автівок повертається одна, і те вона там як решето, як то кажуть. Тому для них це розхідний матеріал, а для нас, для людей, які там збирають гроші на ці автівки, от я знаю, що дуже нежваво люди скидають свої гроші безпосередньо на авто. От FPV-дрони, на реби, на будь-що скидають нормально. На автівки не так жваво. Однак запит зараз, головний запит від військових саме на автівки, на реби і на автівки. От, бо FPV наче їх вже забезпечують на всі 100%. Ну, то таке. Буде звернення від них, ми влаштуємо збір, і більш детально я вже за це розповім, і буде якраз і від них відео, вони там теж свої слова скажуть. Так, добре, давайте я покажу звіт з попередніх розіграшів. Так, де от я спеціально так відібрав. Ось. Головне, щоб було чутно нормально. Відео.
Шановна спільнота, бажаємо здоров'я. В черговий раз дякуємо підписникам Andro News за допомогу в придбанні такого засобу РЕБ, який перед вами. Дуже дякуємо за своєчасну допомогу. Виконує бойові завдання, зберігає особовий склад. Також плануємо встановлювати на рухомий засіб. Вперед до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Ну, от ще фото. Так, ну і ще там ось хлопці отримали від нас акумулятори. Це один з...
Звітувати.
Нет.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 403-го окремого стрілецького батальйону. Звертаємося до
Так, це було звернення, а десь вони потім їх отримали. То, що, коротше, не вставив. Воно, можливо, тут. Ага, ось. Ні, чи тут далі було.
Україні. Слава.
Коротше, то, що <laughs> забув ставити. Хлопці вже отримали акумулятори, там відправляли 20 комплектів для мавіків. Коротше, в наступному відосі ми там відзвітуємо. І перед цим відзвітували, просто зараз отак не зовсім зручно <laughs> вийшло. Ось, коротше, давайте вже переходити безпосередньо до нашого розіграшу. Так, камера, чик, все, мотор, поїхали. Ось наша банка. Зібрали ми 414 920 гривень, треба було 405 тисяч зібрати з урахуванням призу. Я вже того разу вам розповідав, як у нас все це працює для того, щоб змотивувати якомога більше людей. Ми влаштовуємо розіграш на якийсь дорогий подарунок. Люди приймають участь, тим самим у нас швидше закривається банка, але грошей трошечки більше збираємо безпосередньо на подарунок. Тобто і всі виграють. І для людей мотивація з'являється, тобто людина може скинути там 1000 гривень чи там 900 гривень, ось і потім отримати приз за 40 з чимось тисяч гривень. Якщо ні, тоді не така велика сума, от можна внести, задонатити, допомогти тим самим нашим хлопцям. Тобто усюди виграш. Так, дивіться, 414 тисяч 920 гривень ми зібрали. Тепер, так, у нас там зараз все правильно, де стоїть? Ні, неправильно. Неправильно, тепер правильно. Да?
Та йошки кот. Да, от тепер все правильно. Дивіться, 414 920 гривень ми зібрали. Тепер обираємо розіграти серед кратних поповнень. Я думаю, що записувати немає сенсу, тому що ми зараз з вами стрім ведемо і я його видаляти не буду. Ось 300 гривень у нас було, кількість переможців 1 за весь час. Так, зазначити електронну пошту для отримання результатів, нехай буде. Так, ну і давайте тут ще 300 гривень пропишемо. Розширених кілька переможців. Так, показати учасників. Зараз система нам покаже кількість учасників і які донати люди вносили. Дивіться, найбільший донат був 22.07, 10 тисяч гривень. Були люди, які там 8 тисяч вносили, 6 тисяч гривень, 3 тисячі гривень, 1800. Небагато сторінок, але здебільшого бачимо 600 гривень, там 300 гривень. Ось так. Перемішати та розіграти. Все, загалом ми бачимо, що 645 людей внесли свої донати, і було 798 поповнень. Тобто деякі люди, я так розумію, що кілька разів вносили донати, за що їм летить щирий респект від нашої команди. Так, шансів по сумі. Перемішати. І поїхали. Визначаємо переможців. Один переможець. Зараз Монобанк там щось робить. Ну, в принципі, я не здивований. Були люди, які там робили донати там і на 8 тисяч, і на 6 тисяч. Тобто у них було там, не знаю, в десятки разів більше шансів, ніж у Сергія З, який вніс, купив собі один умовно віртуальний квиток і переміг в нашому розіграшу. І я вас вітаю, Сергій, ви станете власником смартфона iPhone 15 Pro. Я зараз показую свій iPhone, а у вас буде там абсолютно новий, в упаковці все як треба. Так, Сергію В. От, клієнти Монобанк отримав повідомлення для перемоги. Ну, все, що я вам казав. Так, йому вже там з ним зв'яжеться Монобанк, і після цього там вже в моєму кабінеті прийде сповіщення, от, і я вже там з людиною потім зв'яжуся, будуть його контактні дані. Вітаю вас, Сергій. Дякую всім, хто приймав участь в цьому розіграші. Я вже анонсував наступний у нас збір розіграш. Я поки що не вирішив, що саме ми будемо розігрувати. Швидше за все, якийсь iPhone 15 Pro Max, тому що автівка буде для третьої штурмової не... Давайте так, простими словами, не корч, тому що багато хто з військових жаліється, що збирають гроші на автівки, їх там вартість 4 тисячі доларів, 5 тисяч доларів. Однак приїжджає Відверто шмат лайна, який треба там ремонтувати і вкидати в нього там ще там 3-4 тисячі для того, щоб він нормально їздив. А для хлопців, які виконують бойові завдання, в першу чергу автівка, робоча автівка – це їх життя. Тому, швидше за все, будемо збирати на щось більш-менш нормальне, там за 8-9 тисяч доларів. Ось це так, попередні плани. Ось що буде далі. Ось будемо дивитися. Спостерігайте, приймайте участь в наших розіграшах, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!